Досвід на фронті не просто сторінка біографії. Це перевага, на якій потрібно наголошувати. Ми розібралися, що з бойових навичок може бути цінним у цивільній професії, як зробити перше резюме після паузи і чому військовий досвід – перевага.
Досвід, здобутий у війську, унікальний, і жоден із цивільних не матиме того набору навичок, які людина отримала в армії. Тож не вказувати його у резюме – велика помилка. З цим погоджується і Владислав. У 2023 році він добровільно долучився до війська у ролі бойового медика і служив у складі батальйону «Сила свободи» під позивним «Нільс». Пізніше звільнився за станом здоров'я. Сьогодні працює медичним інструктором в організації, яка займається медичними тренінгами для військових та цивільних, дорослих і дітей. І закликає кожного до навчання тактичній медицині, бо це те, що рятує життя не лише у війську.
Дивлячись, що нас обстрілюють наші мирні міста, воно і цивільним буде в нагоді.
Владислав каже, що для нього військовий досвід – важлива частина кар'єри.
Для мене досвід, який я отримав на війні, він дуже важливий. Тобто можливість рятувати життя на війні і можливість навчати людей, як врятувати себе, це такий досвід, який, ну, це для мене саме цінний.
Щоб знайти роботу після служби, важливо не замовчувати свій військовий досвід. Навпаки, його варто показувати і правильно описувати.
По-перше, це досвід, який нікуди не дінеться. По-друге, військова людина, на мою думку, ця людина, яка надійна, як кремінь, і тобто на неї можна завжди покластися.
Кар'єрні консультанти можуть допомогти перекласти військові посади мовою цивільних. Але також дуже важливо, аби не лише ветерани, але й роботодавці вчилися читати військовий досвід у резюме.
Обов'язково потрібно розповідати про військовий досвід, про ті набуті навички під час служби, розкривати на сайтах з пошуку роботи у своїх резюме. Для того, щоб зрозуміти, наприклад, зрозуміти структуру, є декілька курсів. Наприклад, Ветеран Хаб надає також переклад військових спеціальностей для того, щоб допомогти як роботодавцю зрозуміти, що це означає на цивільному ринку праці. А так само допомагає ветерану перекласти його навички, які він здобув під час служби у війську, на цивільну мову.
Стресостійкість, вміння брати відповідальність і працювати в команді – це те, що цінується на будь-якій посаді. І саме ці навички ветерани вже мають. Важливо лише побачити їхню цінність і не боятися про них говорити.